Так, такий славний самчик їде до мого знайомого, буде плідно працювати. Так, французький баран, окрас чорний плащ з кодом нуль один сім сімдесят два. Кодований самчик. Хороша статура, крепкі м'язи, вуха опущені, були зарані вакцинований від геморагічної хвороби двох штамів і від міксоматозу, також пропоєний від глистів. Хлопчик великий, крупний, два місяці. Сьогодні рівно два місяці йому. Така широка в нього мордяшка, як у свого батька. Міцні лапи. Все як должно бути по даній породі. Вуха довгі, дев'ять з половиною сантиметрів. Ще будуть рости спина, як я ж кажу, широка, таз сам. Такий прекрасний самчик буде плідний, буде, буде прекрасно працювати в іншому господарстві. Такий красень. Такі мощні лапи, моцний пацан.